У Конотопі на Сумщині учні 12-ї школи долучились до збору допомоги військовим. Для захисників вони підготували окопні свічки та малюнки, а також багато питань про війну. Вдячні бійці записали для малечі відповіді на найцікавіші з них. Що найбільше із життя військових цікавить школярів, розкажемо в сюжеті.
Школярі 12-ї школи на уроках трудового навчання виготовляють окопні свічки і передають на фронт. Тож спочатку діти цікавляться у військових, що ще їм необхідно. Та вже наступними питаннями видають турботу про моральний стан захисників.
Яке було ваше перше почуття, коли ви пішли на війну? Чи які у вас були думки, чи боялися ви?
Ні, не боявся і не переживав, тому що пішов добровольцем і усвідомлював, що країну захищати треба нам і ніхто крім нас. Тому ні страху, ні переживань з цього приводу не було.
У другому А на уроці діти діляться планами, що робитимуть, коли війна скінчиться. Цікавляться і у військових.
Хочу вас запитати, що ви зробите одразу, коли дізнаєтесь про нашу з вами перемогу?
Що ми будемо робити після перемоги? Повернемось додому, зустрінемось з рідними, близькими і будемо святкувати. Віримо в нашу перемогу.
Одне із найголовніших запитань, яке ставили учні молодших класів: чи доводилось рятувати українським захисникам пухнастиків?
Ви запитуєте, чи рятували ми тварин? Так, доводилось. До нас приїхала чарівна наша помічниця, киця, рижа апельсинка, і приїхала на двигуні під капотом у нашого командира. Зараз вона знаходиться на виконанні бойового завдання по захисту нас від гризунів. Дякуємо вам, рідненькі, за підтримку.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Військових розчули дитячі питання та побажання. Захисники кажуть, ці діти – майбутнє покоління незалежної України. Вони мотивують боротись далі.
Дякуємо вам за ваше запитання, за вашу турботу. Ваша головна задача, дітки, добре вчитись, любити Україну і вірити в ЗСУ. А ми переможемо. Слава Україні!
Школярі кажуть, поки військові захищають нас на фронті, вони продовжуватимуть збирати для них усе необхідне та виготовляти свічки. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».